Вітаю всіх небайдужих до парфумерії. Моє ім'я Оксана, і сьогодні хочу розповісти про розкішні жовтоквіткові аромати відомих люксових брендів, про які не дуже часто згадують на україномовному парфумерному ютубі, та до деяких з цих ароматів популярність з роками згасла. І мені дуже подобається, як жовті квіти звучать саме в кінці весни або влітку, коли вдихаєш цей жовтий пилок і ніби навіть уяві спливає гул бджіл. Це і мімоза, це і жовтий нарцис, це фльор-д'оранж, тіаре, іланг-іланг. А на це відео мене надихнуло обличчя компанії Chanel, а зокрема аромату Gabrielle Essence, Margot Robbie, і її популярність ось зараз, останні місяці, зросла все вище. І цей аромат є найновішим з моєї сьогоднішньої добірки. Аромати я зберігаю у фірмовому пакуванні, в шафі і щільно зачиненими дверима, для того, щоб, особливо влітку, при екстремально високих температурах, сонячні промені не потрапляли на флакон. Gabrielle Essence присвячений засновниці компанії Chanel, пані Габріель. Аромат створено у дві тисячі дев'ятнадцятому році штатним парфумером компанії Chanel Олів'є Польжем. Аромат про розкіш. Починаючи з зовнішнього оформлення, тут навіть пульверизатор ледь-ледь помітний і красивого бурштинового кольору ця есенція розкішного квіткового букету, золотавий ковпачок, і це аромат, з яким можна не схибити, обираючи подарунок жінці будь-якого віку. Тут є жовті квіти у вигляді ілангу, також тут є тубероза, жасмин, і також тут є достатньо відчутні фруктові акорди – персик, абрикос, тут є ще кокосова м'якість і легка терпкість від смородини. І аромат в старті починає звучати солодкаво-фруктово, потім розлого-квітково, і далі починає вже звучати деревина. Мені особливо подобається цей аромат в базі, коли вже всі ноти заспокоїлись, коли вони переплелись між собою, і починає ось та пудрова магія звучати. Розкішний аромат, надзвичайно жіночний аромат, і аромат, можна назвати його навіть ароматом спокусою, який незаслужено оминули увагою, на мою думку. Champs Elysees від Guerlain. У мене версія дві тисячі двадцять першого року у флаконі Жандарми, це парфумована вода, а перші Єлисейські поля були створені у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році.
Окрім жовтої мімози, в ароматі ще присутній бузок. І з мімозою вони ніби біжать на випередки, хто буде звучати гучніше. Також тут є пудрова фіалка, гібіскус, конвалія, півонія та троянда. І цей розкішний бузок обіграний та пом'якшений мигдалем. Мигдаль заявлений у старті, також у базі. І аромат, якому я відчуваю легкість, ніби ти прогулюєшся у спекотний літній день якимось парком, коли вже сонце сідає, а розігріті дерева та квіти починають пахнути яскравіше. Аромат дуже насичений, аромат впізнаваний, і він був популярний на початку двотисячних, і мені здається, що його популярність не згасає і по сьогодні. Поему від Lancôme створив відомий парфумер Жак Кавальє у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, якраз коли я закінчила школу, і цей аромат у мене асоціюється з юністю. Поема має надзвичайно об'ємну парфумерну піраміду. Я нарахувала тут тринадцять видів квітів. Окрім мімози та ілангу, тут є ще також жасмин, тубероза, неролі, геліотроп, фрезія, дурман. І раніше я гадала, що це осінній аромат, тому що він пахне густо, насичено та об'ємно. І він викликав в мене деякий сум. Аж поки я його не спробувала навесні, і ось тоді я справді відчула той розквіт, квіткове багатство і все те, що нам може розповісти будь-яка квітка саме навесні у процесі розквіту. Дуже красивий, жіночний, можливо, дещо несучасний, але не менш цікавий та цінний для мене аромат. Надзвичайно велике враження справив на мене аромат Dune від Christian Dior. Я до нього ставлюсь по-особливому, дуже його люблю, просто навіть вдихати з ковпачка. І я була здивована, коли дізналася, що його створено у дев'яносто першому році. Він звучить по-сучасному, по-нішевому. І тут у якості жовтих квітів виступає жовтофіоль і ланг. Також тут є велика кількість смол, якихось пахучих речовин і деревини. Дуже глибокий аромат, навіть медитативний. В ньому ніби зібрано водночас і прохолода, чистота і спека. У мене є окреме відео на цей аромат, в описі під відео я залишу посилання.
Розкішний букет жовтих, білих та різнокольорових квітів в ароматі Beautiful від Estee Lauder, який було створено ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, і до цієї парфумерної композиції доклала руки Софія Гройсман. Аромат виконаний у дусі старої школи, коли були занадто навіть об'ємними парфумерні композиції, і за тим квітковим різнобарв'ям інколи вигулькує якась гірчинка. Можливо, це гальбаном, а можливо, це і непопулярна нині нота гвоздика, яка раніше використовувалась дуже часто в парфумерії. Інколи в ароматі я відчуваю свіжість та прохолоду. Я припускаю, що це за рахунок кедру та за рахунок шавлії. І в ароматі я відчуваю запах дитинства. Саме так пахло моє дитинство. До цього аромату я відчуваю якусь ностальгію, тому що навіть флакон такий виконаний в ретро-стилі, і він ніби навіть нагадує справжні французькі парфуми. Такими вони і є. І цей аромат пахне для мене і водночас юністю. В цьому ароматі моя подружка виходила заміж, і аромат, який викликає у мене виключно теплі спогади. Eaudemoiselle для Givenchy у дві тисячі десятому році створив Франсуа де Маші. Особливої уваги заслуговує оформлення коробки з фотографіями облич юних дівчат. І саме такі наліпки я пам'ятаю на шафах того часу. Аромат, який пахне легкістю. В комбінації з іланг-ілангом тут виступає королева квітів троянда. Також в ароматі відчувається якась гірчинка за рахунок перцю, свіжість за рахунок базиліку. І тут я відчуваю солодкі цитруси. Це класична люксова парфумерія, яка рахується універсальною. Аромат пасує на будь-який вік та на будь-який захід під будь-який одяг. Аромат «Історія» від Hermès, двадцять чотири Фобур, і подейкують, що саме цей аромат був улюбленим у принцеси Діани. Аромат, одним словом, елегантність. Особливої уваги заслуговує зовнішнє оформлення. Мені подобається форм-фактор. Це відтворення форми та орнаменту оригінальної хустинки Hermès і водночас звучання аромату напрочуд жіночне і інтригуюче, навіть дещо відсторонене і злегка строге.
В ароматі солодкавість ілангу та гучність гіацинту збалансована ірисом, який дещо заземляє аромат. Також тут відчувається землистість пачулі та густота медової амбри. Аромат не на кожен день, аромат особливий для особливих випадків, і мені подобається його наносити намазом, і, незважаючи на концентрацію туалетної води, стійкість у нього дуже і дуже висока. Я високо ціную класичну парфумерію, вважаю її витоками і тим, з чим варто знайомитись парфзахопленим та тим, хто починає цікавитись парфумерією. Також я люблю і сучасну нішеву парфумерію, але в моїй ольфакторній пам'яті завжди особливо місце буде займати старий добрий люкс. Такою була моя розповідь на сьогодні. Мій розкішний букет з семи жовтих квітів виглядає саме так. Діліться, будь ласка, в коментарях, які ваші улюблені жовтоквіткові аромати і як ви ставитесь до старого доброго люксу. А на сьогодні все. Дякую за вашу увагу і до скорих зустрічей. Бувайте!